Зустрічайте в продажу Mazda CX-5 2023 року випуску на LED-оптиці, на гарній комплектації з мінімальним пробігом 26 тисяч кілометрів. Автомобіль приганяли з Америки з мінімальними пошкодженнями, все дуже гарно виглядає, збережено, все по автомобілю чудово. Чорний насичений колір, салончик шкіряний. Ось так от виглядає задній ряд, все збережено. Дирок немає, є безключовий доступ у автомобіля, датчики сліпих зон, звичайний автомат, двохзонний клімат-контроль, велика магнітола, є утримання в полосі, дістронік, 26 тисяч кілометрів пробігу, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Звертайтесь до нас в компанію «AutoFocus» по вулиці Територіальної оборони 102. Чекаємо вас на тест-драйв. Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто.